Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено Етичній раді. От я зробив серію відео, вчора вийшло відео про Верховний суд без України і голову Верховного суду. Сьогодні відео присвячене Етичній раді. Етична рада – це та рада, яка відбирає членів ВРП, визначає їх там етичну поведінку, доброчесність, ну такі, знаєте, досить необ'єктивні, суцільно суб'єктивні обставини, які дають право їм в подальшому обиратись чи там з'їздом суддів, чи з'їздом прокурорів, чи з'їздом адвокатів. Ну, знову ж таки, етична рада складається в тому числі з іноземців, які мають право вирішального голосу. Тобто, фактично, всупереч Конституції України, право обирати, право визначати, хто є достойним, передано іноземцям, які не несуть жодної відповідальності за свої дії. Так що не так взагалі з етичною радою? Зараз ми будемо говорити не про іноземців, тому що про них взагалі нічого не відомо. Це окрема ситуація, я вже зазначив її, що це протирічить нормам Конституції, ніхто не може делегувати іноземцям право вибору, а в даному випадку воно делеговано. Ну, це буде окрема ситуація, я думаю, окреме відео з цього приводу. Зараз ми поговоримо про українських членів і що не так з етичною радою, що не так з їх членами і чому мовчать активісти. Саме ті активісти, які дуже балакучі, дуже кричать, їздять там шибеницями по суддям, дуже кричать, що там щось незаконно, вимагають люстрації, вимагають там перезавантаження судової системи, говорять, що судді підривають довіру до інвесторів, хоча насправді довіру до інвесторів підривають, як я вже зазначав, от і в вчорашньому відео я зазначав, в першу чергу підривають наші законотворці і чиновники, той же Кабінет міністрів, які приймають відповідні постанови, розпорядження, закони, які саме і вбивають той інвестиційний клімат. Ну ніяк не судді, судді цього не приймають. Покажіть мені ті рішення, де судді прийняли щось незаконно всупереч закону, і від цього постраждав інвестор, а їх нема. Це міфи і розповіді. Якщо, може, ви і знайдете там одно це рішення, то не можна ж говорити, що всі судді так роблять. Не можна ж говорити, що саме судова влада вбиває інвестиційний клімат. Ні. Це вбиває наш законотворець. Ну, звичайно, на найслабкішу гілку влади проще перекласти і простіше перекласти от всі ці звинувачення. Так, до речі, не забувайте підписатись на мій Telegram-канал, саме там я буду давати відповідні посилання на ті норми закону, тому що всі розповідають, що під відео це незручно. Ну, підписуйтесь і на цей YouTube канал. Ну, як я вже зазначав, не забувайте, Telegram-канал – це обов'язково підписатися, якщо ви хочете знати трохи більше, ніж розповідають активісти, а вони мовчать в даному випадку, і просто мати свою власну думку на те, що відбувається в Україні.
І так, у нас є такий закон про Вищу раду правосуддя. Саме активісти пролобіювали окрему статтю 9 зі значком 1, в якій вкладені і викладені повноваження цієї етичної ради. Хто туди може входити, яким чином вона працює, яким чином вона все визначає. Тобто саме в закон про Вищу раду правосуддя закладена ця етична рада, і активісти дуже пишались у всіх соціальних мережах, що саме вони так пробили ці норми, і саме вони от роблять для іноземців все можливе, щоб іноземці мали вплив на цілу гілку влади і в подальшому на всіх українців. Ну, я думаю, що рано чи пізно для цих активістів також наступить відповідальність за державну зраду. І всіх тих, хто їм допомагав, і всіх тим, хто приймав участь безпосередньо в цих ганебних обраннях і засіданнях. А зараз ми просто візьмемо те, що зробили активісти, те, що вони пролобіювали, і відкриємо, що ми там побачимо в цьому пункту 9.1. Спускаємось до самого кінця цього пункту 9.1, пункт 24. Я вам його просто зараз зачитаю для того, щоб ви зрозуміли, ви зрозумієте, що не так у нас з етичною радою. Члени етичної ради здійснюють свої повноваження на громадських засадах. Їм за це не платять. Хоча там є питання по іноземцям, ну, будемо, так як інформації нема, то нема. І по українцям також. І на час роботи в етичній раді звільняються від виконання службових обов'язків за основним місцем роботи зі збереженням середньої заробітної плати. А от тут проблема. У нас є два члени етичної ради, голова етичної ради і ще один суддя Київського апеляційного суду пан Трясун. Голова етичної ради – це суддя Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду без України пан Кішакевич. Кишакевич, Кішакевич, ну, далі з'ясуємо, це не образа, просто, ну, так назвав. Вибачайте, якщо когось образив. І от ці два пани не увільнені від виконання своїх обов'язків. Вони продовжують здійснювати судочинство. Навіть в моїй справі, де пан Трясун приймав участь, переносили засідання і нам повідомляли у зв'язку з зайнятістю його в роботі в етичній раді. Тобто, що не так з етичною радою? Вони порушили закон. Тобто особи, які працюють в етичній раді, як зазначено в законі, як зазначено в цьому пункті 24 статті 9.1, звільняються від виконання службових обов'язків. Не можуть бути звільнені, а саме звільняються. Це обов'язкова імперативна норма цього закону. Вона не обговорюється, вони не звільнились. Тобто, до чого ми прийшли? Все, що зробила етична рада, все це не відповідає нормам закону.
Чому мовчать активісти? Ну, ми знаємо, чому мовчать активісти. Активісти зазвичай мовчать, коли їм це вигідно. Тобто я вважаю, що це було закладено для того, щоб в подальшому мати можливість, вони у нас дуже швидко перевзуваються в повітрі, сказати так, ну, якщо щось не так буде прийнято Етичною радою, так ви ж працюєте незаконно, тим більше за такі дії, на мій погляд, передбачена кримінальна відповідальність за державну зраду. До речі, відповідні заяви були подані. Звичайно, поки суди першої інстанції відмовили у внесенні відповідних даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, ми подаємо апеляцію, я вас буду тримати в курсі, тому і раджу підписатись на свій Telegram-канал, де я і буду повідомляти і про час засідання, і про результати засідання, тому що не завжди встигаю зняти з усього відео. Тому підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на цей YouTube канал, і ви будете знати, що дійсно не так відбувається з законодавством України, що дійсно не так відбувається у судах України, що дійсно порушує законодавство і про що мовчать активісти. Значить, їм це вигідно, ну, на мій погляд, це мій такий висновок, що активісти у нас мовчать, які займаються цими судовими реформами, їздять з шибеницями, погрожують суддям і більше всіх кричать на всіх углах і всіх можливих соціальних, так мовити, площадках. Саме вони розповідають про те, що діється, але про це вони мовчать. Самі робіть для себе висновки. І пам'ятаємо, в цьому році ми обов'язково, всі ми разом повернемо Україні Крим, повернемо Україні Донбас і Луганськ. Звільнимо Україну від окупантів. І нам обов'язково потрібно думати, що робити з цими активістами, як наводити лад в своїй країні, як відновлювати верховенство права, яке повинно дотримуватись закону, а не просто верховенство права, у кого більше прав, то і правий. Як відновити норми Конституції, як змусити поважати норми Конституції і права людини. Це все наша сумісна задача, і в першу чергу правників. І ми цим будемо займатися, тому є можливість, можете підтримати, тут також є реквізити, але це не обов'язково взагалі. Мова не про це, мова про те, щоб ви знали. Знали свої права, знали, що не так і про що вони мовчать. Ви тепер знаєте. І підписуйтесь на канал, буде ще відео. Відео присвячене, що не так з нашою Вищою радою правосуддя. А відео, що не так з Верховним судом і з головою Верховного суду, ви тут подивитесь і також зробите себе висновки і будете знати, як до цього всього відноситись і що потребує після нашої перемоги перезавантаження, причому глобального перезавантаження і прибирання оцих всіх незаконних дій і оборудок, які, на мій погляд, саме активісти і зробили на вимогу тих осіб, які їм платять заробітні плати по 200 тисяч гривень на місяць. Це Інформація, яка була офіційно повідомлена тими ж активістами, яка у них заробітна плата і від кого вони її отримують. Поки на всьому все, підписуйтесь і пам'ятаємо, ми переможемо, і перемога буде за нами. Віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну, в українців і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!